Місяць платіжка?
Ще я недавно живу, я не можу ще сказати.
А минулий місяць не знаєте, скільки?
Ще не знаю. А от як узнаю, я потім.
А сусіди ваші скільки сплачують за газ?
Ще ніхто не
Скільки ви сплачуєте за газ щомісячно?
Сколько? Там, ой, забыла. Так что до последний месяц.
Скільки?
Субсидії там і всяке, те саме, кожного по-разному.
Да,
Да. Ще нам не приносять.
Не, ну вообще-то много что-то.
Принесуть ось із первого.
Зрозуміло. Ну, у вас в квартирі ні в кого немає індивідуальних лічильників, ні?
У одной квартире какой-то есть у кого-то. А так
Ви з загального не бажаєте, да? Бажаєте сплачувати далі за нормами, так?
Ни в коем случае, потому что у каждого условия разные.
До установки счетчику по
Прописана одна кількість, фактично проживає інша кількість, так?
Даже на площадке, как говорится, не знаем.
Вибачте, кожен день телевізор об'ясняє, що треба робити. Вже всі знають, що отложено это все дело до 18-го года. Нам до 18-го года не дожить. Понимаете? Так что не надо свои законодавчі установки тут. Мені вже ушился тот товарищ, которому по персі обещала. Він тут таке от пригав вище дев'ятого этажа. Нема. Сразу язык затягло в одно место, и все, и до свидания. С Богом.
По газу повинні встановлюватися тільки індивідуально лічильники.
Ну чого, говорили ж там в управлінні, ми задавали питання, і сам наш управління.
Вимушена була заплатити.
Він сказав, що вам будуть ставити безкоштовно.
Закон
Верховної Ради про комерційний Дальше є
Да, и он собрал
Газ воняє.
Ну, вони зараз вони відкривають. Вони знімають, відкривають.
А потім що?
Дивіться, потім є постанова.
Ми не хочемо ставити счетчики.
Ми ж тільки що домовилися з вами. Ви підписали бумагу, зараз підписуємо акт, і все, і ми уїжджаємо. Ніяких питань абсолютно. Дивіться, якщо
Зачем?
Це ж не мною придумано, і не Сумами. Це
Ми не хотіли.
Будь ласка, пишете
Ми вам написали вже бумагу, дали вам бумагу?
Да, бумага.
Дали, все. Так, а в чому дело? Чому ми споримо?
А що, якщо завтра ящик поставити ви оце?
Що,
тоді? Якщо ви завтра ящик поставите?
Ви написали відмову, ми вже не будемо ставити.
Вони не подательні роботи вже все свернули, вже нема подательних робот, все.
Все, ну, ви написали відмову, все, ЖЕК підпишеться, ви зараз тільки ЖЕК з представителем.
Підготовчі роботи ви до чого робите?
Да, з представителем, ви ж балансуєте.
До того, от чого люди відмовились.
От представитель ЖЕКа підписується і все.
Представитель ЖЕКа підписуватися не буде, тому що у вас немає ні дозволу, ні документів, ні договорів, ні нічого.
Поясніть, будь ласка, ви сказали, що робите підготовчі роботи для встановлення рятівника
ЖЕК підписуватися не буде. В акті ні в якому акті не підписується ЖЕК. Ви просто не маєте права без дозволу ставити.
А тепер кажете, що не будете його
Відмову я ніяку не відписую, тому що це
Так, підписи мешканців.
А на що ви тоді проводите роботи?
Нам принесли тільки що підписи. Як тільки принесли підписи про відмову, ми звернули руку.
Що на суд подавати треба, чи що на вас? Що ви оце влізли, нам наробили тут без всякого. На суд, звісно. На суд подаємо.